Батьки, ви не повірите, ці три вправи за кілька тижнів розвинуть увагу дитини. У мене був учень Сашко, який дуже важко концентрувався на завданнях. Тоді я спробувала застосувати ці техніки концентрації уваги, і вже за кілька тижнів Сашко став набагато уважніший, зміг зосереджуватись на завданні та правильно виконувати його. Спробуйте і ви. Для дітей молодшого шкільного віку пройдіть в формі гри, а для дітей постарше запропонуйте пройти квест чи змагання. Завдання 1. Сісти зручно, заплющити очі і уважно слухати, тільки слухати. Намагайтесь почути найтихші звуки. Можна засікати час, хто почує найбільшу кількість звуків за одну хвилину, той і переможець. Завдання 2. Протягом кількох хвилин спостерігати за одним предметом. Це може бути ручка або листок на дереві, будь-що з вашого оточення. Намагайтесь розгледіти якомога більше змін та особливостей цього предмету. Почати можна з виконання цього завдання разом з дитиною і поділитись спостереженням один з одним. З часом дитина вже сама буде вміти так концентруватись. Завдання 3 має назву «Право Левітана». Всесвітньо відомий диктор Юрій Левітан тренував увагу та концентрацію, читаючи перевернутий текст. Запропонуйте дітям також потренуватися у такий спосіб. Для початку можна буде приготувати короткі тексти з великим шрифтом. Пам'ятайте, що для формування або розвитку нової навички потрібні час та система. Повторюйте такі вправи кожного дня, і вже за 2-3 тижні ви побачите перші результати. Ваша дитина зможе довго тримати увагу на одному завданні, почне краще зосереджуватися на виконанні вправ та розуміти новий матеріал.